Якесь продовження буде цих фільмів?
У нас перше, ми хочемо зняти фільм про фільм. Адже у нас тут, ми приблизно це там 25-26 міст, десь мінімум в половині міст у нас були циркові явища різні.
Як ми показували.
І ми це знімали. Ну тут, наприклад, знята собака, яка шукала там в Черкасах, ми за нею ходили з цим телефоном.
А ми ходили за нею, це такий цирк був.
Зараз ми отримали із Суми відео там активісти. Ми хочемо, у нас дуже багато матеріалів, просто от ваше питання, от взяти з одного боку показати фільм, а з другого боку показати його реакції влади і запитати, так хто з нас неадекватний?
Слава Богу, Краматорська не буде.
В чому наша неадекватність і в чому неадекватність от цього невідомого
То, мабуть, сюжет про Межигір'я їх так дуже збурює.
поліцейського?
А інше, все інше в нас.
Так, слухайте, так жодного разу вони сюжет про Межигір'я не зірвали.
Не встигла.
Они не знали, что он
Тобто навіть в
Бо ви поставили його
начальник.
цьому, знаєте, кажуть, застав дурня Богу молиться.
першим.
Ну от зривайте, так зривайте вже хоч. Знаєте, гвалтуйте, так гвалтуйте. Жодного разу вони ж не зірвали сюжет про Межигір'я.
Але наша продюсерка Ксенія Куріна, вона придумала вже якийсь проект, нам не каже, ну, як тільки вона буде готова, так.
Тобто ми, звичайно, в Україні документальне кіно вмерло. І це перший приклад документального фільму, це якісний фільм, якісний, раз його на міжнародні фестивалі беруть, який зняли, ну ми років два це знімали, бо це ж кошти збирати дуже важко.
А яке не вмерло?
Але я хотів сказати ще одну річ про практику Європи, куди ми прагнемо. От якщо ми будемо рухатися цим європейським шляхом, то в Європі уряд жодне рішення не приймає без консультації з громадою. От у них виникла якась там ідея, вони вносять це на осуд, аналіз громади і дивляться реакцію. Якщо навіть влада хоче зробити якусь там реформу, от чому в Україні, крім грошової реформи, яку я пам'ятаю, коли гривні поміняли останній раз, там поступили чесно, і це, по-моєму, єдина успішна реформа в Україні. Чому жодна...
Ні, ще заміна цих онучів на шкарпетки в армії.
Ой, ну це глибоко спеціалісти, так.
Під час Гриценка. Ну, портянок на носки. Це була реформа.
Ну це непомічено пройшла.
Дискусійно.
Але насправді, тому що люди не розуміють. Навіть якщо, пам'ятаєте, навіть там, коли Роман Безсмертний, мій колега віце-прем'єр, намагався провести адміністративну реформу, не пояснили людям, люди не розуміють і не сприймають. В Європі це робиться так. Коли виникає ідея реформи, її виносять на суспільний розгляд, вони її проговорюють, випускають на основі того реакцію різних суспільних прошарків. Тому що будь-яка реформа комусь цікава, хтось пасивний не розуміє, а хтось категорично проти. Працюють з тими, хто не розуміють, а хто категорично проти, ну звиняйте, якщо вже більшість за, то хтось має постраждати. Ну, умовно кажучи, інакше реформи не йдуть. І якщо нам вдасться, що наш президент в Вільнюсі підпише цю угоду, залишилось вже там близько 3 тижнів, то ми з вами будемо мати в чому іншу країну? В тому, що вперше в цій угоді, бо я теж підписував угоду, коли був віце-прем'єром, я підписував угоду план дій України ЄС, але вона була ні про що.
Ні Європа не хотіла брати на себе зобов'язань, ні Україна їх не брала. Європа не знала, що далі з нами робити, і ми не знали, куди нам іти. Але зараз насправді Європа в один голос говорить, ми готові підписати. Мало того, угода складена таким чином, що це жодна інша країна подібної угоди не мала. Ми не будемо мати такі гроші, як мали поляки чи чехи, це правда, коли нас там критикують. Але з іншого боку, часи змінилися. У нас була тоді можливість, двері відкрилися, ми профукали, двері закрилися. Зараз знов двері відкрилися, і якщо Янукович вирішить проблему Тимошенка, бо це єдина проблема, яка зараз залишилася, до Вільнюсу, а там шанси високі є, то ми підпишемо угоду, і це буде угода, яка зобов'язує українську владу до змін. Я знаю, що таке довіра і як ми дивимося на те, що там підписали, як вони будуть виконувати. Але особливість цього підписання в тому, що там задіяні великі гроші. От якщо ви сьогодні подивитесь новину, сьогодні Янукович уже, пам'ятаєте, як нам Азаров говорив, та не потрібен нам валютний фонд, та у нас там цього,
Виталіна, чорна.
ми самі їх профінансуємо.
Ну, понятно.
2 роки вже пройшло. Ну, що таке валютний фонд? Це не стільки гроші, а це ціна на гроші. Якщо валютний фонд не дає, не працює з країною, то щоб взяти гроші на міжнародному ринку, ти платиш майже вдвічі більше. Це високий ризик. Бо валютний фонд каже, в цій країні більш-менш можна давати гроші, і тоді інші банки, інші установи там комерційно можна брати гроші дешевше. Зараз наш уряд бере кредити страшенно дорогі. Тобто це вже, ну, це я не хочу там якимись речами кидатися, але це вдвічі дорожче, ніж можна було б, якби ми мали нормальну програму з валютним фондом, а для цього мають бути реформи. Ну не може у нас комунальний сектор, от ті речі, які відбуваються з під'їздом, відбуваються всюди. Ви знаєте, за що ви платите комунальні послуги?
Ні. Не знаю.
За газ. Ви знаєте, якої температури у вас вода? Ви знаєте, що поки вода виходить з точки А, де її, вона там має 100 градусів до вас, то вона обігріває по дорозі там, не знаю, землю, повітря.
Холодна.
І коли попадає до вас, то теж гріє не стільки вас, скільки там навколишнє середовище. Адже наші дома сифонять як нічого. І це вже проржавіло, воно застаріло. І, звичайно, якщо ви даєте гроші комусь, от ви даєте своєму грошу сусідові, а він бухає, там гуляє, і ви розумієте, що він не працює, він гроші.